Ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І зараз у вас є можливість побувати на онлайн-прес-конференції директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариси Середяк та завідувачки відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алли Корнейко про умови національного мультипредметного тесту 2023 року, скільки днів ще залишилося для реєстрації, які є проблеми, на що варто звернути увагу абітурієнтам, зараз дізнаєтеся із наступного відео.
Я дякую керівникам двох кабінетів центрів зовнішнього незалежного оцінювання Волинської і Рівненської областей за таку оперативну організацію прес-конференції, тому що ми про це тільки говорили вчора. І
Бо, може,
ви, як завжди, на висоті. Колеги, ви, як завжди, на висоті. Отже, чим викликана необхідність проведення цієї прес-конференції для журналістів? Всім добрий день. Не бачу, що всі бачили, включили там відео, але вже хто є. Спасибі всім, хто підключилися. Ну, насамперед тим, що 3 травня завершується реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті. 3 травня вже не за горами, це є середа. І всі ті, хто мають наміри стати студентами закладів вищої освіти, 3-4 рівня акредитації, 2 рівня акредитації коледжів, повинні реєструватися на участь у національному мультипредметному тесті. Національний мультипредметний тест – це особливість України протягом другого року, пов'язано із військовим станом, із агресією Росії. І далі, але цього року вона має особливості, на відміну від минулих, я буду про це говорити далі. На сьогодні я ще раз акцентую увагу. 3 травня, останній день, можливість війти в програму для того, щоб зареєструватися на участь в національному мультипредметному тесті. Для цього треба зайти на сайт, внести в програмний засіб особисті дані на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, завантажити в електронній формі скан-копії та або фотокопії документів і надіслати до нас через персональний кабінет внесену інформацію, всі дані на обробку. Обов'язковими є документи, копія документа, що посвідчує особу, ID-картка або паспорт у формі книжечки, або інший документ, що посвідчує особу, копія документа, що підтверджує інформацію про освіту. Для випускників попередніх років це є копія атестата, свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. Для випускників поточного року довідка з місця навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти у 2023 році.
І копія документа, що підтверджує внесену інформацію про реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ідентифікаційний код, як ми це називаємо між собою. Це новий документ, якого не було минулого року, який має бути уважно, та кількість цифр має бути введена. При потребі додаються інші документи. Для створення спеціальних умов це медична картка, при зміні прізвища копія документу, що підтверджує зміну прізвища. Далі для участі в додатковій сесії документ, який демонструє, що на час проведення основної сесії в червні місяці особа буде зайнята в міжнародних змаганнях, міжнародних олімпіадах, які організовує Міністерство освіти, науки, молоді і спорту і так далі. І при поданні документів іноземною мовою нотаріально завірений переклад цих документів українською мовою.
Не складно, вчора все було нормально.
Ці вимоги до цих документів висять на сайті Українського регіонального центру, з ними можна ознайомитися.
Батарейка теж кадр. Виключили, вже ж появилась кабінет з їхнім інтернетом.
Але після опрацювання документів фактом підтвердження реєстрації є можливість видрукувати сертифікат, який підтверджує успішну реєстрацію.
Його виключили. Да. А тут я не виключали, так?
Якщо людина не може видрукувати сертифікат, вона не є зареєстрована. Це дуже важливо. 3-го завершується реєстрація, але до 7 травня можна зареєстрованим в персональному кабінеті внести зміни. Такі три складові. Можна змінити навчальний предмет додаткового блоку, можна змінити населений пункт в Україні або за кордоном, де особа перебуватиме на час проведення НМТ, і можна змінити сесію з основної на додаткову, доклавши отой документ, який дає можливість і право участі у додатковій сесії. Це можна зробити до 7 травня. Основна сесія НМТ триватиме з 5 по 23 червня 2023 року. До 28 червня всі мають отримати результат. На сьогоднішній день у Волинській області зареєстровано, станом на сьогодні ранку нам дали нову статистику, 8298 осіб. Якщо ми скажемо, що вчора було 7840, то це ще майже 500 осіб плюс. Така сама ситуація і в Рівненській області. 9126 осіб зареєстровано на сьогодні, на ранок, у Рівненській області. Вчора було 8681 особа. Отже, 500 осіб прийшло за добу. Зрозуміло, що в останні дні хтось згадує і стає більш активним, і тому ми передбачаємо, що до 3 травня ще будуть збільшуватися ці цифри, але вони вже не будуть аж такими великими, як ми це передбачаємо. Хоча ми очікували до 40 тисяч у Львівському регіональному центрі, ми маємо на сьогодні понад 36 тисяч, майже 37, ну і, можливо, ще тих 3 тисячі до 40, і як то кажуть, і дійде.
Що важливо, проведення національного мультипредметного тесту відбуватиметься все на комп'ютерах. І першою особливістю цього року є те, що отой додатковий предмет – це не тільки історія України, як було минулого року, але це одна з іноземних мов – англійська, німецька, французька, іспанська, це фізика, хімія, біологія, які мають можливість обрати діти для того, щоб вступити в той заклад вищої освіти, який задекларує отой третій предмет. Зрозуміло, що медичні спрямування – це є біологія, хімія, гуманітарні – це є іноземна мова, і це правильно, і це важливо. Зразу зупинюся на тому, що якщо говорити про предмети, які йдуть за кількістю, які набрали, бо це цікавить журналістів, бо телефонують, то на першому місці це історія України. Далі англійська мова, далі біологія, фізика, хімія, німецька, французька і іспанська. Хоча в кожній із трьох областей, а Львівський регіональний центр обслуговує Волинську, Львівську і Рівненську область, є така особливість. Ну, наприклад, у Волинській області немає іспанців, іспанської мови, але є один француз. А в Рівненській області є один іспанець, а немає французької мови. Тобто, ну, знаєте, це я розумію, що шкіл немає, але ми працюємо із внутрішньопереміщеними особами, і тому, коли мене запитують, скільки ви очікуєте, я не готова відповісти, тому що це є не державна підсумкова атестація, це не є всі випускники, це тільки ті, які будуть поступати, і це тільки ті, які, ну і плюс ті, які є на сьогоднішній день з Донецької, з Херсонської, з Одеської області, які проживають на наших теренах в цих трьох областях. Другою особливістю проведення НМТ у 2023 році це є те, що в аудиторії буде два інструктора. Ми готуємо аудиторію на 15 учасників, і в аудиторії повинно бути 15 комп'ютерів, плюс один запасний, плюс один для старшого інструктора. І якщо минулого року це був одна особа, то цього року це буде старший інструктор і інструктор. Це добре і правильно, тому що діти запитують технічні питання щодо комп'ютера, а друга людина буде дивитися для того, щоб ніхто не списував чи ніхто десь там не заглядав. Ну, ми аналізували і всі бачили ситуації, які десь там хтось із журналістів, навіть зареєструвавшись підпільними своїми другими, третіми телефонами, бо один обов'язково, здається, при вході, щось там знімали і показували, а отут як все можна зробити. То цього року в аудиторії буде таких два інструктора. Національний мультипредметний тест триватиме 180 хвилин, по 60 хвилин на кожний предмет.
Але якщо особа справляється і якийсь предмет зробить за 45, то матиме час для того, щоб вирішувати інші завдання з іншого предмету і таким чином використати повністю 180 хвилин. Після завершення виконання всіх завдань, треба зазначити, учасник отримає кількість тестових балів за кожний блок. Отже, він знатиме не тільки кількість набраних балів, але і приблизно свою шкалу в шкалі від 100 до 200 свій результат. В жодному блоці національного мультипредметного тесту немає відкритого завдання. Завдання всі закриті, тому що так цього року зроблена програма і так працювали і минулого року. Тепер кількість тестових балів, які отримає учасник під час виконання завдань з кожного предмету, коли буде переведено в шкалу від 100 до 200, треба акцентувати увагу, що за умови, що з кожного предмета набрано не менше 10% від загальної кількості тестових балів. Наприклад, з української мови є 30 завдань. За них можна отримати 45 балів. Отже, мінімально треба набрати 5 для того, щоб ці 5 балів були переведені в ту шкалу. Ну, зрозуміло, що хто отримає 4 і менше, то нічого не отримає в результаті в шкалі від 100 до 200. Ми спостерігали останній час, що заклади вищої освіти беруть з мінімальними балами на платну форму навчання, тому що кількість студентів зменшилася, діти повиїжджали, і батьки повиїжджали за кордон, і тому кожен буде зацікавлений в тій кількості балів, які вони мають отримати. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти, на сайті Львівського регіонального центру є багато матеріалів для підготовки до НМТ. Це є і Всеукраїнська школа онлайн, це є тренувальне онлайн-тестування, це все тестові завдання минулих років, і якраз вони є всі в комп'ютерному варіанті. З ними необхідно працювати. Але насамперед треба працювати в школі. Треба працювати з вчителем, треба працювати з підручником, бо всі завдання на НМТ відповідають шкільній програмі. І нема такого, щоб хтось сказав, що ми цього не вчили. Якщо ви цього не вчили, то питання до вчителя, бо ці питання всі відповідають програмі, затвердженій Міністерством освіти і науки України. У нас дуже багато матеріалів на сайті, які стосуються історії України, і можна з ними працювати, доцільно з ними працювати для того, щоб добре здати тестування. На сьогоднішній день ми працюємо із працівниками Волинського інституту і Рівненського інституту над формуванням мережі. І зрозуміло, що для нас важливо, і щоб Проведення національного мультипредметного тесту відбувалося в тимчасових екзаменаційних центрах, де є укриття, тому що питання безпеки є найголовніше, де є хороші комп'ютери, які мають відповідну потужність, хорошу пам'ять, де є постійний інтернет. І я знаю на сьогодні, що військові адміністрації роздавали в районні центри старлінки, і вже ведемо перемовини про те, щоб на час проведення, червень і липень, бо ми не знаємо, що це буде, на час проведення були підключені ці старлінки для того, щоб було світло, для того, щоб був інтернет, і для того, щоб дати можливість дітям, які прийшли в тимчасові екзаменаційні центри, від початку до кінця відпрацювати із тими тестовими завданнями, які вони матимуть, з якими вони працювали. Це все, що стосується по національному мультипредметному тесту. Другий невеличкий блок – це те, що стосується підготовки до реєстрації на участь до магістратури. Тому що уже 8 травня починається реєстрація, з 8 по 31 травня почнеться реєстрація на участь у вступних іспитах для здобуття магістерського рівня, яке також ми будемо готувати і проводити, і буде проходити на комп'ютерах, але реєстрація триватиме у приймальних комісіях закладів вищої освіти. Я акцентую на цьому увагу, тому що ми щодень маємо дзвінки, і навіть до нас приходять люди, які хочуть зареєструватись на магістратуру. Ну, все ж таки, це вже люди, які закінчують бакалаврат, вони пам'ятали, як реєструвалися на ЗНО, бо 4 роки назад ще були паперові варіанти, і от вони вирішили, що от саме у нас треба реєструватися на єдиний вступний іспит, єдине фахове вступне випробування. Ні. Тільки в приймальних комісіях закладів вищої освіти. Ми сьогодні скидаємо приймальним комісіям паролі з тим, щоб вони мали можливість доступу до єдиної бази, і з тим, щоб вони мали можливість 8 травня реєструвати своїх випускників бакалаврів, хто хоче здобувати освіту на магістерських рівнях і на магістерських курсах. Я готова відповісти на ваші запитання, колеги. Прошу.
Чуєте мене? Скажіть, будь ласка, стосовно, наприклад, повітряних тривог, якщо буде повітряна тривога, як буде відбуватися евакуація учнів? І якщо це затягнеться на тривалий час, що в такому випадку буде? Чи буде скасовано цей тест, чи він буде продовжений? Дякую.
Угу.
Відносно повітряних тривог, ми підбираємо тимчасово екзаменаційні центри, такі, де є укриття безпосередньо в цьому приміщенні. І якщо буде тривога коротка, діти припиняють роботу в кожній аудиторії. Ну, ви розумієте, в аудиторії 15 чоловік. Максимум, скільки може бути в пункті тестування, це 60 осіб, 4 аудиторії по 15. Всі спускаються в укриття, і якщо тривога до години часу, вони повертаються, продовжується час, і вони продовжують свою роботу. Якщо більше години, то робота припиняється, і діти підуть на додаткову сесію.
О, то це проводить зі Львова. Я саменька підключилася.
То ж виключено.
Прошу, я чекаю далі запитань, колеги.
Я виключила, мені звук.
Ще запитання стосовно, чи володієте ви інформацією, от ви сказали, що цьогоріч на Волині зареєструвалося майже 8300, так, а минулоріч
То я ввела вручну пароль. А де звук тут?
Так, майже 8300 осіб і буде ще.
скільки було?
Угу.
А минулоріч, чи є у вас інформація, скільки було минулоріч?
Я...
Ну, вона є десь в комп'ютері у звіті, зараз в мене немає тут прес-релізів.
Зрозуміло.
То Середяк, голова Львівського того центру.
Окей.
Так.
Угу.
Я інтернет пробився. Я думаю,
Слухай, мене хоч не чути?
Чути вас.
Так,
Чути, чути.
Пані Світлана, вас чути.
пані Світлана Оселедець, задавайте запитання або відключіть свій мікрофон. Прошу ще запитання, колеги.
Я перепрошую, Лариса Володимирівна, я можу дати відповідь на запитання колеги з громадського інтерактивного телебачення.
Так.
Пан Віктор, ви питали, наскільки цьогорічна кількість зареєстрованих більша відрізняється від минулорічної. Дійсно, це більша кількість. Минулого року у нас було зареєстровано трішки більше, як 6 тисяч учасників. Цьогоріч ми вже маємо, а реєстрація ще не завершилась, то очевидно, що кількість зареєстрованих буде зростати. Тим більше, як каже Лариса Володимирівна, такі темпи вже просто ураганні темпи наростання по 500 чоловік щодня. Ну, не знаю, чи такі темпи збережуться до 3 травня, але очевидно, що буде кількість суттєво більша проти минулого року.
До 3 числа. Я знаю, що Ігор Валерійович з Рівного також казав, що минулого року було до 8, а в них вже сьогодні більше 9.
Так, от мене це трошки
Ну, але ви підібрали хороші тимчасові екзаменаційні центри, і ми постараємося, зрозуміло, щоб всі пройшли, все як треба.
будем видів.
В травні місяці перед початком у нас буде ще одна така прес-конференція, тому що ми акцентуємо увагу, з чим приходити, де будуть пункти, але ми свідомо не називаємо, ми завжди в прес-релізах давали міста, де буде проведена на сьогоднішній день через безпекову ситуацію. Ми не називаємо міст і тим більше не називаємо адрес, де будуть створені ці тимчасово екзаменаційні центри.
Ларисо, ще скажіть, будь ласка, стосовно того, коли будуть відомі результати, коли зможуть дізнатися абітурієнти, скільки вони набрали, одразу чи через якийсь час?
Лариса Володимирівна.
Ну, працюючи на комп'ютері, результати за кожний предмет вони отримують відразу. Міністерство освіти і науки затвердить таблиці переведення, так як і було минулого року, у шкалу до 100 до 200. І дитина має собі записати, грубо кажучи, на руці, що я набрала за українську мову, математику і, наприклад, за англійську мову. Для того, щоб, прийшовши додому, відкрити ту таблицю і зорієнтуватися, скільки набрано балів у шкалі від 100 до 200. Так як я говорила, мінімальна кількість питань для оцінки 100-200 – це є 10% від тої кількості завдань і тої кількості балів, які встановлено за кожний предмет. На сьогоднішній день, що є добре, є демонстраційні варіанти з кожного предмета по національному мультипредметному тесту. З цим треба працювати. Дуже треба працювати з нашим тренувальним онлайн-тестуванням, тому що там велика база, ну, ви самі розумієте, вже за 17 років реальні тестові завдання, які в електронному вигляді якраз дають можливість дитині обрати через комп'ютер, через, знову ж таки, працюючи з тою самою мишкою, обрати ту чи правильну відповідь. Бо часом буває так, от я вибирав правильно, а мені зарахувало неправильно. Так не буває. Це комп'ютер. Що натиснули, то і є. Інша справа, рука там посунулася, могло якось бути інакше, і там проїхало. То на це треба бути уважним. І тому на кожний предмет дають по 60 хвилин. Дітям важливо донести, що не спішити, але вміти працювати з мишкою, з комп'ютером, з тим, щоб, ну, добре було працювати. Тому що ми просимо, і у нас вимога є, щоб до кожного, чи то буде ноутбук, чи то є комп'ютер, щоб була мишка, яка працювала.
Пані Ларисо, ще запитання стосовно того, чи можна подавати якісь апеляції, як це було колись, чи зараз такої можливості немає?
Лариса Володимирівна.
Минулого року не було апеляцій. Я думаю, що цього року їх не буде. Діти бачать перед собою екран, діти бачать кожне питання, і вони підтверджують, що правильна відповідь така. Після блоку вони отримають результат, вони можуть собі записати цей результат, наприклад, ну, після завершення, і все, далі йду рахувати і перевожу в таблицю від 100 до 200.
Прошу, Олександра.
Ще я хочу задати запитання від журналістів, які в нас тут в аудиторії. Видання «Вісник», пані Наталя Слюсар, цікавиться про те, коли наші учасники, які зареєструвалися на НМТ, отримають інформацію про те, конкретно в якому пункті тестування, в якому населеному пункті вони складатимуть національний мультипредметний тест.
Ну, не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку основної сесії в своїх персональних кабінетах вони матимуть запрошення, щоб знати, куди необхідно прийти. Ще два слова скажу про спеціальні умови. Цього року не буде створено умов для дітей із вадами опорно-рухового апарату і для дітей з Брайля, які працювали із методикою Брайля на паперових носіях. Але інші необхідні умови, діти, які подають відповідні довідки, Львівський регіональний центр, Український центр буде забезпечувати. Буде сурдоперекладач, буде додатковий час, 30 хвилин, буде можливість привести в аудиторію, не буде в аудиторії, але можливість там супроводжуючої особи і вийти з аудиторії. Ну, оце все буде. І в тимчасових екзаменаційних центрах, де будуть учасники із спеціальними умовами, там буде обов'язково медичний працівник.
Лариса Володимирівна, наші журналісти запитують, чи буде відеозапис цієї прес-конференції, бо не всі змогли вмикнутися вчасно.
Ну, важко мені сказати, я вийшов мій комп'ютерщик. Не знаю, не готова відповісти. Ну, є прес-реліз, там є вся інформація. Є багато інформації, от мене не було довший час, я багато інформації почерпнула з сайту Українського центру, далі подивилися, що на нашому є. Ну, на сайті Українського центру є дуже багато і дуже корисної і важливої інформації. Так що всі, хто хоче мати інформацію про НМТ, а далі вже і про ЄВІ і ФФВ, працюйте із сайтом Українського центру, вони досить оперативно все виставляють. На нашому сайті є рубрика «Запитання-відповіді», я його веду, відповідаємо, так що задавайте запитання напряму, якщо щось потрібно. Ну, скажімо, з того, що запитували мене журналісти по телефону в попередні дні, які найбільші помилки допускають діти. Ну, от найбільші помилки те, що вони автоматично якось там вказують, там же ж є комірка, потребує спеціальних умов. От вони поставили галочку «потребує спеціальних умов», а ніякої довідки про ці спеціальні умови не подають. Це означає, що наші люди зв'язуються телефоном з цими людьми, бо там є вказаний телефон, і питають, які треба спеціальні умови. Та то я так випадково, що називається.
Ну, але це все рівно, це автоматично, ця картка попадає на регламентну комісію, і регламентна комісія розглядає цю людину і, бачачи, що немає медичної довідки, в створенні спеціальних умов відмовляє, але цю людину реєструє. Просто це є час, який більше затримується, тому що це практично трохи є ручної роботи. Ну, і я вам можу сказати, що у нас на сьогоднішній день майже 700 карток висить на доопрацюванні. Це 700 людей з трьох областей. Це означає, що хтось подав неправильний ідентифікаційний номер, хтось подав неправильну довідку закладу освіти, хтось подав оцю карточку, ще дали галочку. І це з кожною людиною. Ми кілька днів назад всім написали на електронні пошти, бо вони подали і вони вирішили, що мої хлопці сміються, зареєструвалися як в Фейсбуці, що вони вже зареєстровані. Вони не заходять в свій персональний кабінет, а в персональному кабінеті висить інформація. Ви не зареєстровані тому, що у вас недобрий такий документ, або ви не подали таке, а вони не заходять і не читають цього. Вони думають, що вони зареєстровані. І ми зв'язуємося з ними, ми телефонуємо їм, ми пишемо на електронну адресу. Ну от на сьогоднішній день майже 700 людей, це багато. Це така ще робота, знову ж таки, ручна, і далі з тим, щоб ми це закінчили до 7 травня, бо вони ніби вже є в базі, але вони можуть бути зареєстровані. Якщо вони не змінять, вони будуть не зареєстровані.
Лариса Володимирівна, я хочу уточнити, медичний працівник буде у кожному тимчасовому екзаменаційному центрі чи тільки там, де будуть особливі спеціальні умови?
Ні. Медичний працівник буде тільки там, де будуть діти, які потребують всіх спеціальних умов. Він не буде в кожному екзаменаційному центрі. Кошти, все кошти, все впирається в кошти.
І чергові.
Добре, що цього року зробили два інструктора.
Щойно ви мали можливість почути про те, що розповідали на прес-конференції директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк та завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко щодо національного мультипредметного тесту, скільки на даний момент зареєструвалося людей на цей тест, скільки ще днів є для того, щоб зареєструватися, хто це не зробив, які є проблеми, на що варто звернути абітурієнтам та їхнім батькам увагу, і коли відбудеться додаткова сесія, про це все йшлося в цій прес-конференції. Тож дякую, що були разом з нами.